Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді такий комбайн, як одинадцять сімдесят сім ес два. Теж не так давно приїхав до нас. П'ятиклавішний комбайн, двигун шістерка, рядна турбована, John Deere на сто шістдесят коней, в комплектації з жаткою чотири вісімдесят на шумахері. Комбайн є в гарному технічному стані, не випрацьований, візуально теж рівненький, ціленький. По кругу теж гарна резина на ньому стоїть, без тріщин. Нормальний комбайн. Детальніше зараз вам буду все показувати по ньому. Дивіться, фарба не вигоряна, він не полірований, труба вигрузна ціленька, без накладів, блистить. Резина на ньому Goodyear двадцять три і один на двадцять шість. Гарний стан, немає порізів, протектор нормальний, тріщин теж немає, прилустей теж ніяких немає. Задня гума теж добра, протектор, правда, підношений, але тріщин ніде немає. Континенталь задня.
Ось в такому стані комбайн. Двигун, як я вже казав, сто шістдесят коней, це ес два. Як не ес два сто п'ятдесят, а ес два на сто шістдесят. У нас десь дев'яносто перший рік, по-моєму. Точно не пам'ятаю. Ось такий з правої сторони вигляд комбайну. Підвищений бункер зерновий. Довга наклонна камера. Жатка чотири вісімдесят. Стіл рівненький. Викрутка наклонної. Знизу покажу. Теж немає накладів ніяких тут. Все тут добре. Так, тут з правої сторони, де елеватори. Все ціленьке. Тут теж, що завжди в John Deere, тут часто буває витерте, тут все, тут все добре. Ремінь теж добрий. Елеватори ціленькі. Так, ось в такому стані зірочки. Ця планка теж ще не витерта. Шнек теж ще грубий.
Ножі на січкарню нормальні ще. Нема вищерблень. Зараз ще покажу решета. Так, тут у нас решета. Теж все добре. Соломотряси всі ціленькі. Так, тут зі сторони варіатора ремені. Та практично всі оригінал John Deere. Підбарабання. Ще нормальне. Кришка переднього грохоту знята, щоб там гуляв вітер собі. На зиму зняли. Так. В кабіні. Все ціленьке. Обшивочка вся ціленька. Підлога. Напрацювання. Зараз глянемо. триста вісімдесят чотири. Вимірювач площі John Deere. Датчики тут на стійці. Також є кондиціонер.
Жатка чотири вісімдесят. От такий стан комбайну. Все ціленьке, ніде нічого не поварене. Клавіші цілі, решета цілі, решетна рамка ціленька, бичі під барабані, ремні. Все нормально. Ми його заводили, прокручували. Все в ньому працює. І ціна. Ціна на даний комбайн сорок чотири дев'ятсот доларами. Можливий невеликий торг. Такі комбайни в такому стані не так часто приїжджають. Щоб був весь в оригіналі, не крашений. І так технічний стан, щоб був нормальний. Не завжди вони є такі. Так, ну що, все вроді показав. Ага, візок теж є під жатку. Кому цікаво, дзвоніть. сорок чотири дев'ятсот, можливий невеликий торг біля комбайна. Доставку, якщо потрібно, ми організовуємо. З цим немає проблем.